Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 12 липня 2023 року. У Віктора сьогодні день народження. Вітаємо тебе з днем народження. Найкращих тобі побажань, всього, головне мирного неба над головою і щоб все в тебе виходило, все, що ти задумав, збувалося.
Дякую.
Ну і чого ти сам собі бажаєш, нехай те і станеться.
Багато.
<laughs> Добре, нехай все станеться. Головне правильно бажати. І дай нарешті вже відповідь на запитання, яке хвилює дуже багатьох людей на протязі дуже багатьох років. Чому тебе назвали Вітєю, а не Петю і не Павліком?
Не знаю, мені це запитання задають кожного дня народження. Чого мене не назвали Петю чи Пашею? Ну, який з мене Петя чи Паша? Я Вітя, Віктор.
О, <laughs> ти Віктор.
Так. Тим більш, це моє останнє день народження на Петра і Павла.
А, наступного року, так.
Наступного року вже моє день народження буде без Петра і Павла.
Так, там в 20 якогось на червень, на кінець червня там.
На 43-му році запитання закінчується. Чому мене назвали Петю чи Пашею? Ось так.
І ти оце день народження на городі, да? Зранку вже прогулюєшся своїм дітищем, да?
Так. Дивлюсь, як все росте.
Росте. Яка гарна роса так блищить. Цікаво, чи буде видно на камеру. Такі прям листя ні, не видно. Ну, як не сказати, раз уже ми в капусті білокрилку. Оце ці обробки і поменше білокрилки майже немає.
Чим менша капуста, тим більше білокрилки.
Але ж все одно, дивися, от, ну, набагато менше. Фактично немає. То були такі обліплені листя, а це, ну, трошки там, ну, хай 10 комашок, ну, уже ж не 1000. Ну і так капусточка така міцна, моцна, да? Така це брюссельська вже ось така. І кальрабі. Стала кальрабі. А де у нас кальрабі? Щас іду. Опа. Да, я знаю, що тут просто на сонечку. Ось уже такі кальрабіни.
Ну і це така буде, напевно, хроніка за день. Що там нас іще кисломолочна вечірка очікує, сирна, там таке. В общем, побачимо. Ніяких таких немає планів сталих. Будуть змінюватися протягом дня. Як день піде, так і буде. Ранковий ритуал щоденний – це обхід всіх квітників. Такий заряд на день. Вийшла це красоля, як вона, оксамит, да, червоний оксамит. Дуже гарний колір вийшов. Взагалі, ну, квітникарство – це чоловіча справа. І в всьому світі, ну, якби чоловік вирощує квіти для жінок. Завжди садівники в серіалах, в фільмах зазвичай це чоловіки. Тільки у нас вирощування квітів асоціюється з, ну от як у мене, радянського дитинства. Приїхали бабки, висипали, посадили клумби. Ну і взагалі, що це цим мають займатися жінки. Тобто, так само було і з кухарями. У мене також зі шкільної, да. І з швачками, хоча кравець це навіть, ну, тільки зараз з'явився фемінітив кравчиня. А так, такий садівник, також садівниця.
У єгипетських.
Трішки, да, у нас спотворене сприйняття радянською такою добою. Такі вони гарні. Є квіти, які можна побачити тільки зранку, це іпомея або кручені паничі. І ще ось там іпомея червона. Також квітне, вже до 12 квіти і позакриваються. Така гарна. Ну, і красуня рудбегія також починалося все з маленької пачечки. І якось так Дуже довго вона квітне, рано починає, рясно, кидає ще квіти. Ну, зазвичай вона з квітами йде в морози. Якось в неї одні відквітають, інші там формуються. І красоля також красуня. Ось такі кольори. Прикольно, що всі будемо збирати насіння з нею. Ну і подобається цей сорт, дрібне листя і квіти над листям. Ну, та по-своєму, ця по-своєму. В тій якась таємничість, ця свої квіти так демонструє. Так, така прогулянка зранку. Заряд позитиву на цілий день. Да, Гамбо? Кажу, мені подобається також лежати.
Ще розпустилася мальва набита.
А, мальва набита, розпустилася ще. Ну, пошли ще покажемо. Тебе ж день народження, іменинник хоче всім продемонструвати. Це Червоне море, не червоне. <clears throat> Взагалі цього року петунії взагалі не співпали з тим, що намальовано на пачках. Ось ці мальви, які через розсаду в цьому році. Є відео на каналі, коли ми їх сіяли. Все вони прекрасно пережили пересадку. І навіть в цьому році будуть квітнути. Ось тому і є сенс вирощувати їх не посівом в ґрунт, а через розсаду, тому що вони у перший рік, зараз середина липня, вони вже дали квіти. Будуть квітнути всі. Побачимо, які там кольори, бо це також суміш. Ну, ще покажу вже раз так. Господи, Червоне море петуній. Таке воно Червоне море не відповідає тому, що на пачках. Ось це, я вже не пам'ятаю, але це мали бути, це Бургунді, вона мала бути ампельна, це не Бургундії, вона не ампельна. І ще була там королева, також вона ампельна, не ампельні всі. А з королевою взагалі там кольори дуже, ну, білі, просто білі, не яскраві нічого. Ну, ось уже і розквітають майори, до речі, теж. Все так разом не охопиш. Дивишся, там квітка, там квітка, там квітка.
Є речі, які в селі лишаються незмінними, не дивлячись ні на які обставини.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Крокодильчики.
Добрий ранок.
Крокодильчики.
Всі на вулицю. Всі сразу на вулицю.
Да. Пішліть на двір. Кабачки. Кабачки. Кабачки просто тремо, ніяких висівок, нічого. Вони у нас взагалі не робимо їм мішанки. Мухіні. Мухіні. Муха така хороша коза стала. Зерно. Зерно також. Їдять скільки хочуть. Вони його не сприймають як лакомство, корм. Вони його не доїдають до кінця, вона стала скільки їй треба, вона з'їла. Так всі. Можуть потім півмиски зерна стоять, і ніхто не це. Тобто вони їдять. Захотіла трави, пішла, поїла трави. Хоче зерна, поїла зерна. Хоче кабачків, поїла кабачків. Хоче пить води, є ось у них чиста вода, також без висівок, без нічого. <coughs> Ну, така, типа, своя філософія. І тут такий момент, тут немає досвіду і дивилися, як от кози в природі поживають. Ну і так думаєш, от хоче коза води, а має при цьому іще там з'їсти висівки. От вона хотіла води, а має їсти висівки. Або хоче поїсти висівок, то їй треба гепнуть пів відра води, щоб вона могла на дні до них добратися. Тому все окремо. Так от з дитинства, що козі треба, як в природі. Зернята значить зернята, вода значить вода. Пішла до струмка, напилася. Да, Шаніква? Да, котик, який виріс з козами. Да. Шаніква. Шаніква.
У нас сьогодні, як я вже казав, буде сирна вечірка. Так, це у нас такий прес, огірочки, а це оцет готується. Думаю, швидко він, може, ще й буде на консервацію свій яблучний оцет. Яблучка падають. Тут вони перетворюються на компотик і оцет. А тут сир для сирної вечірки. Так, тут у нас сир з кропом. І тут сир солодкий. Дістаємо. Немає поки ніяких спеціальних засобів форм, тому так по старинці, як робили наші бабусі. Ось такий сир. Так, і до вечора ми відправляємо його в холодильник. Так, наступний з кропом. Ось такий гарний він на вигляд. Опа. Це і також поки в холодильник. Майже 6 година вечора. І якщо ви думаєте, що це готується головна страва, то ні. Це лише друга скрипка, бо сьогодні у нас сирна вечірка. Меню сиров, значить, перший це несолоний з базиліком.
Так.
Все це прем'єра, перший раз робимо.
Це трошки присолений з кріпом. Це солоний з базиліком. Це чистий сир.
Вершковий просто.
Вершковий просто. Це
І сир солодкий з ягодами. Все це будемо зараз нарізати на тарілки. Чуть не забув, лаваш з сиром вершковим з чесником і помідорами.
і помідорами.
Це з базиліком. Тільки ось козенятам виповнилося 3 місяці і з'явилося молоко, щоб робити сир. І ми вирішили ось таку зразу дебют зробити і вперше зробити сир, і наробити зразу різних. Ну і по якомусь поводу.
Пішов Клотов.
Трошки з дідом, з дегустацією.
Так я, наверное, і радий, що я попав. Ну, в смысле, так він мені казав, собирайся, яровим сачком привозили.
Гамбо. Ну,
Я вже в те время був.
трішки побалакаємо.
І ось потрошку настав вечір. Такий тихий, сьогодні спокійний, без вітру. Гарний вечір. На жаль, дегустацію сирів тих, але це дуже смачно. Це було неймовірно смачно. Весь цей сир посвяткували трохи з дідом, а тепер от чайок з солодким сиром також просто неймовірно смачно. Доречні ягоди, все так би я і зробив наступного разу. Дуже вдалий сир. Ну, так, святкуємо. Не святкуємо, а просто відмічаємо день народження. Гамбо розважає. Що ти хочеш сказати? М? Гамбо? Що ти хочеш сказати? Боже, парує з рота. Подивися ти.
Що ти хотів? Що ти хотів?
5 хвилин десятого.
Гулять паличкою? Паличкою гулять? Паличкою гулять? Ладно. Ти паличкою гулять хочеш?
Гулять паличкою?
Да, піду сигаретку возьму.
Так, 21:21. Остання справа дня по хазяйству. В селі нема такого. Новий год і вихідний, да? День народження, це за тварини потребують догляду щоденного. Йдемо на вечірню дойку. Всі по містам. Обязательно вечірній смаколик. Вони один раз в день. Оце смаколик, все решта їжа, а оце кусочок хліба вечором, вони його чекають, оце смаколик для них. Вони його так люблять. І одна, і друга.
Все, нема більше.
Ну, а далі все по порядку. Дойка, травичка. Ну все, кози подоєні, нагодовані. Залишилось тільки заспівати колискову. Люлі, люлі, кізоньки, лягайте спатоньки, молочка на ранок нам наробіть, так? <laughs> Якась така пісенька. Хоч не складно, але. <laughs> Ось так. З днем народження. Milky Way. Гамбо, вже так стемніло, що тебе там і не видно. Да. Залишилось тебе погодувати, да? Будемо вечеряти і вже все. <laughs> Ну ось і вже вечір настав, все, Гамбо нагодований, всі справи пороблені. І я ще не втримався від одної порції цього смачнющого. Просто такий смачний сир, десерт. Боже, я сьогодні сиру наївся. Я не пам'ятаю, коли я за день з'їв стільки сиру. Тобто сирна вечірка вдалася, не дивлячись на те, що там трішки не записалося, але вона все одно залишиться в пам'яті спогадом. Ну, поділись чимось наприкінці відео про свій день народження. Як тобі сільський день народження?
Прекрасно.
Прекрасно, вже втомлений.
Спокійно. Я дуже довольний. Зробив те, що хотів. Сири, все.
Завтра чекає продовження, тому що заїде головний подарунок.
Да.
Да, головний подарунок і все тепер в очікуванні того моменту, коли приїде Вася, привезе подарунок. І буде розпаковка. Десь уже. А, ось він там очки, очки. Ну, ось таке відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. З днем народження!
Дякую.